Вони вкриті сірим пушком, який за місяць скинуть і стануть схожими на батьків. Цьогоріч перші дитинчата з'явилися на світ на майже 2 тижні раніше, ніж торік, розповідає біолог Вадим Ткаченко. Цим малим всього 2 тижні, а ці узагалі тільки-но вилупилися з яєць.
Наразі на острові знаходиться від 2,5 до 3,5 тисяч пінгвінів. Кількість гнізд становить 1572, а перші пташенята з'явилися у нас 7 грудня.
Найпоширенішим видом біля станції Вернадського є пінгвін Дженто. Від інших його вирізняє червоний дзьоб. Зростом ці птахи 80 сантиметрів, вагою до 6 кілограмів. Втім, до 2007 року пінгвінів біля станції взагалі не було, каже науковець-біолог Вадим Ткаченко. На південь ці теплолюбиві птахи мігрують через глобальне потепління. Час від часу їхні гнізда засипає снігом, втім, до такої погоди вони пристосовані, можуть і самі гнізда відкопати, а ось науковцям доводиться і лопатами працювати. Таке уже воно, антарктичне літо, каже метеоролог із Вінниччини Олександр Афтенюк. Зимує на полюсі планети він втретє. Розповідає, цьогоріч біля станції на мисі Марина острова Галіндез науковці єдиної української полярної станції зафіксували рекордних за 20 років 3 метри снігу.
Антарктичне літо нас зустріло снігами, що призвело до максимального накопичення снігу. На даний момент температура сягає, коливається в межах від мінус 2 до плюс 2, а абсолютний максимум може бути до плюс 7, мінімум до мінус 7 градусів, але температура середнє значення за місяць коливається біля нуля.
Наразі науковці 26-ї української експедиції рахують, скількома малюками пінгвінів поповнився острів. Праця не з легких, бо ж обійти треба кожне гніздо, пояснює Вадим Ткаченко. Попередньо вилупилося зо 500 пташенят. Декілька десятків яєць ще висиджують. Місяць після появи на світ дитинчата будуть у гніздах з батьками, потім їх покинуть, вчитимуться плавати в океані і самі добуватимуть їжу. Годують, гріють і охороняють своє потомство мама і тато пінгвіни по черзі. Яйця теж більше місяця висиджують парою позмінно, а партнерів пінгвіни обирають раз на усе життя. Ірина Хоходра, новини на Суспільному. Вінниця.